Вот, водителя звонок не відправляли. Вы вещи.
Ну, я вот отправляю уже полчаса, но как-то оно не очень.
По кількості жертв щонайменше 4. Але це динамічно змінюється ситуація. Бачите, вже кілька годин рятувальники розбирають, проводять завали, розбирають завали, проводять аварійно-рятувальні, пошукові роботи. Дві дитини, одна дитина загинула 14 років, 11-річна дитина зараз знаходиться вкрай важкому стані в лікарні. По місту Києву щонайменше 40 чоловік постраждало. На даний момент ви бачите, що був ракетний удар. Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачите кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетний боєприпас.